Власники авто. Для початку я перейду до картки авто. Заходимо до будь-якої із них, переходимо до розділу «Загальна інформація», нижче бачимо спадаючий список власників авто, в якому я не можу нічого обрати, навіть якщо зміню мову введення чи скористаюсь пошуком. Спершу необхідно додати власника. Робиться це на рівні компанії. У розділі «Довідники» обираємо пункт «Власники авто». Зеленою кнопкою справа вгорі можемо додати новий елемент. Додаємо назву, наприклад, Limo Fleet, і обираємо тип серед доступних, якими є автопарк, інвестор чи лізинг. В нашому випадку обираємо автопарк. В майбутньому вибір варіанту цього поля впливатиме на побудову звіту P&L, в якому можна буде побачити прибутковість автомобіля не лише за його маркою, брендом та моделлю, але і за типом власності. Зручно, якщо частина авто була придбана під конкретного інвестора, з якими ви маєте власні домовленості, або взята у лізинг, де структура фінансових відносин відрізняється. Після збереження створений власник авто з'явиться у списку. Маєте можливість змінити чи видалити його. Можемо повернутися до картки авто, і тепер власник стане доступним у списку для кожного з них. Збережіть обраний варіант.